Вам, браття і сестри. Зачитаю із Псалмів тридцять сьомий псалом, п'ятий, шостий вірш. тридцять сьомий псалом, п'ятий, шостий вірш. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить, і Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Щастя християнина у Господі. Ми щасливі, коли читаємо Слово Боже та молимося. Але чи ми переживаємо щастя в кожному своєму дні? Людина, яка віддала своє життя Господу, здатна переживати щастя щодня, незалежно від обставин. У п'ятому вірші написано іншими словами: «Віддай Господу своє життя, і Він здійснить». І шостий вірш: «І Він випровадить, немов світло, твою справедливість і правду твою, немов південь». Часто ми це місце відносимо до себе, коли ми тут маємо якісь труднощі. Так приємно читати це, коли ми у, у випробуваннях. А коли у нас все добре, чи звертаємося ми до подібних віршів у Біблії? Часто суєта та всякі е, справи віддаляють нас від Господа. Нам хочеться бути ближче до Нього, але чи стремимося ми до Нього? Чи пускаємо Його у всі сфери нашого життя, тобто у роботу, відпочинок, у служіння або у стосунки з людьми? І чи даємо ми місце Господові? Можливо, не завжди. Часто буває, що ми на богослужінні з Господом, на молитві з Ним, але чи це так у наших особистих справах? Буває, що ми хочемо зробити свої справи, а Господь залишається в стороні. Але нам потрібно розуміти, що наше життя залежить від того, наскільки ми відкриті для Господа. У житті є багато дрібниць, які здаються нам незначними, але роблячи правильно навіть у дрібницях, так як хоче Господь, ми отримуємо благословіння на подальші дні нашого життя. А коли ми маємо труднощі, коли ми е, чинимо не так, як хоче Господь, а живемо для себе, то потім ми спотикаємося у своєму житті і маємо якісь труднощі і проблеми. У Колосянам третя глава сімнадцятим віршом записано. Колосянам третя глава сімнадцятий вірш. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Часом благословення, які Господь нам дає, стають для нас ідолом. Проблема не в самих речах, а проблема в нашому відношенні, у нашому ставленні до тих речей. І якщо таке є в нашому житті, то нам потрібно позбутися того. І до нас повернеться радість, повернеться ідеї, з'явиться час та щастя. Не завжди, не завжди те, що ми робимо заради себе, чи вважаємо головним у нашому житті, насправді є таким важливим.
І нехай Господь допоможе нам побачити, в якому ми стані. Якщо немає радості, немає відчуття щастя в нашому житті, то перегляньмо своє ставлення до кожної сфери нашого життя і знайдемо Господа у кожній сфері. І на завершення ще зачитаю вірші із цього самого псалма, але з третього по сьомий вірші. Надійся на Господа і добре чини, землю, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади. І Він зробить, і Він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою немов південь. Жди Господа мовчки і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Амінь. Помолимося.